Хочете розвинути м'язи грудей? З цим ефективно справляться віджимання широким хватом. Ця вправа повністю спрямована на м'язи грудей, ефективно включає їх в роботу, значно збільшує, активує та розвиває. Віджимання широким хватом схожі на стандартні віджимання, за винятком того, що руки розташовані ширше плечей. Тому групуйте м'язи корпусу, ставте руки широко та починайте виконувати віджимання. Виглядають вони так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум десять повторень. Розпочніть виконувати такі віджимання регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи грудей значно розвинулися. До зустрічі! Приємного дня!